Йоу! Алоха. Привіт! Bonjour. Hello. Ой. Sup. Stand up.
Це розігрів так був. Починаємо з, з, з стендап. Помічали, що коли в компанію приходить нова людина, вона всім дублює своє ім'я. Коли велика компанія і нова людина. Я якось був в компанії, в яку прийшов Антон. Я слухав, як він підходить і такий: Антон, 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 Ентоні, Тоха. І коли черга дійшла до мене, я сказав: можеш не говорити. В мене погана пам'ять на імена. Артем. Стендап. Поспілкуємось з аудиторією. Ви не проти? Я задам питання, а ви скажете ні, добре? Скажіть, а чи можна вважати новим сексуального партнера, якщо це секс з колишньою? Але вона каже, що вона зараз зовсім інша людина. Поспілкувалися, дякую. Я читаю книги з телефона, бо я не довбойоб. І розумію, що так я прочитую більше сторінок. Читаю книгу. Помічали, як люди, які тільки що стріляли у вас цигарку, як вони курять її? Так, ніби це їх цигарка. Вони стоять і такі: я курю свою сигарету, <laughs> посмотрите на меня. Парламент Аква. Потому что я зарабатываю. Я айтишник. Я собі такого не дозволяю. Я, коли стріляю цигарку, я спішу її відправити голодаючим дітям у Африку. Бо розумію, що цигарка перебиває апетит.
А є в залі люди з татуюваннями, поаплодуйте, якщо є. Дивіться, а бувало у вас таке, що ви набили собі нове татуювання, а потім дивитесь на нього і думаєте, блядь, в мене ж точно така вже була. Я набив собі тут бабочку і забув, що в мене вже була. Взагалі в мене два татуювання, тут бабочка, а тут розочка. Я дуже не люблю, коли мене питають, а що означають твої татуювання? Бо дуже погана відповідь. Кожне моє татуювання означає, що я малолітній долбойоб, який не розумів, що він б'є. І мені кажуть, добре, малолітній долбойоб, а якщо ти в тюрму сядеш? Я кажу, гарна перспектива. Але якщо ти сядеш в тюрму, і в тебе спитають про значення цього татуювання, що ти їм відповіш? І в мене є, насправді, відповідь. Кожне моє татуювання означає, що я добре смокчу. Нічого більше. Щось у цьому є, правда? Чули таку фразу? Щось у цьому є. Як на мене, фраза «щось у цьому є» означає, що ніхуя в цьому немає. Я якось довго сумлінно розповідав своєму другу про щось дуже важливе для мене і спитав в нього, а що ти думаєш з цього приводу? І він каже, щось у цьому є. Я питаю, а що конкретно? І він каже, ну, щось, що змусило мене не слухати тебе з першого речення. Я такий, о, маєш рацію. Що це за фраза взагалі, блядь? Маєш рацію. Ні, не маю. Був у студентській столовій е, нещодавно, і там е, до мене підсів студент зі словами «приємного апетиту». Приємного, блядь, апетиту. І я траванувся. Суржик не в то горло просто. Не розумію людей, які сміються з жартів про безкорисність диплому з вищого навчального закладу, замість того, щоб швидше готувати мені мою каву. Про барист. Як справа? Все супер. Давайте збодримося трохи.
В мене почались нові стосунки, і дуже важко на початку стосунків, бо дуже легко зробити кінець стосунків. Достатньо будь-який крінж. Ну, будь-який крінж, ти зі своїм партнером, дівчиною, хлопцем. Якийсь крінж вона робить, і все. Можна розходитись, бо ще жодної спільної фотки в інстаграмі. Нічого не втрачено. Я якось перестав зустрічатися з дівчиною, коли гуляв з нею за руку. Ми гуляємо, і вона в якийсь момент починає наспівувати. Вона йде і така: направо, наліво. А говорила, що королева? Я відпускаю її руку і думаю, хочу пожити для себе. Ще помітив, що у стосунках, може у всіх, може тільки у мене. Чим менше в мене грошей, тим більше я романтик. В мене якось настільки не було грошей, що я цитував Аль Пачіно. Я дивився на неї і казав, він подарував тобі тисячу троянд, хоча грошей в нього на мільйон. А я подарував тобі десять троянд, хоча грошей в мене всього на десять троянд. Дуже гарно. Але насправді не закінчено. Закінчуватись повинно так. А я подарував тобі десять троянд, хоча грошей в мене всього на десять троянд. Тих грошей, які ти вчора дала мені в борг, потім відправила на таксі додому, нагодувала, а сьогодні помітила мої червоні очі і зрозуміла, чому грошей в мене вистачило всього на десять троянд. Типу накурився, витратив. Зрозуміло? Таке можна, це не цензура. Хто курить банки? <laughs> Поаплодуйте, хто курить банки. Троянд не буде сьогодні. Е, я шукаю роботу. В пошуках роботи. І розумію, що зі своїм резюме все, на що я здатен, це кладмен. Я навіть задумався і навіть серйозно думав про це і думав, а що треба до того, окрім мого резюме, що треба? Треба вміти приховуватись. І як приховуватись так, щоб мене ніколи не запідозрили? Я подумав, що найкращий варіант, якщо я буду кладменом, щоб поліцейські не звертали на мене уваги, найкращий варіант – це якщо я завжди буду з букетом квітів.
Ну, навряд чи поліцейські побачать мене і захочуть зіпсувати мені свято. Скоріш за все, вони побачать мене і подумають, каблук йобаний. В А Т Б хто ходив, поаплодуйте, якщо... <laughs> Бувало в А Т Б? Я теж бував і якось побачив в А Т Б акцію, яка звучить наступним чином. Якщо ви знайдете товар дешевше, то ми повернемо вам гроші за цей товар. І знаєте що? Я якось знайшов товар дешевше, але сидів вдома і подумав, а чи варто туди йти? Просто, ну як це буде виглядати? Я прийду в А Т Б зі своїм товаром, там адміністратор А Т Б зустріне мені. В звичній манері для адміністратора А Т Б він скаже: «Доброго дня, сер». Поведе мене до прилавку, подивиться на свій товар, подивиться на мій товар, подивиться на мене і скаже: «Так, все вірно, ваш товар дешевше. І що? Повертати вам тепер гроші? сім двадцять. За ці вафлі їбані своя лінія. Ви де їх знайшли? І що мені йому відповідати? Та, мені ще на дорогу назад. Дякую тобі. Я про суїцид думаю <laughs> останнім часом. Але раніше теж думав. Але зараз теж думаю. І раніше теж думав. Змінилася тільки причина, чому суїцид. Раніше, коли я був малим, я дивився у дзеркало, я дивився у дзеркало і думав, блін, от би вмерти і реінкарнуватись у щось покраще. Зараз так не працює. Зараз я дивлюсь в дзеркало і думаю, та куди їбать краще? Хіба, хіба що всю, знаєте, повітряну хуйню, яка біля заправки отак от стоїть. Вона б краще зайшла, до речі, сьогодні, ніж я. Я е, з Мелітополя, таке місто є, я приїхав у Київ у п'ятнадцятому році. І перший час дуже через своє рідне місто, місто комплексував, бо хотів би бути з якогось крутого міста, ну, з якогось мегаполіса приїхати до Києва, ну, типу, з якогось big city. Ну, типу, з Полтави.
Щоб мене питали, а ти звідки? Я такий гордо, так, Полтава Сіті. І мені у відповідь, о, Полтава? Клас. Я чув, що Полтава – це культурна столиця їбаного суржика. А я з Мелітополя. І все, що я чув, коли казав комусь, що я з Мелітополя, це «О, Маріуполь». Маріуполь знаємо. А я казав, ні, Мелітополь. Мені казали, а, більше нічого не казали. І іноді я брехав, казав неправду, я казав, що я Запоріжжя, це обласний центр міста Мелітополя. І іноді бувало таке, що в компанії була людина, яка теж була з Запоріжжя. І тоді вона питала мене, а звідки саме? І я не губився, дивився їй в очі і казав, ну, Запоріжжя. Вона казала, ну, Запоріжжя велике, звідки саме? Я такий, ну, центр. Як по-інакшому. Вона казала, так центр теж великий. Конкретніше. Я такий, ну, Запоріжжя, центр, ну, Хортиця. Вона казала, так Хортиця теж великий острів. Звідки саме? Я такий, ну, Запоріжжя, центр, Хортиця, Запорізька Січ. Саме звідти. Вона казала, Запорізька Січ теж велика, звідки саме? Я казав, ну, Запоріжжя, центр, Хортиця, Запорізька Січ, ну, там, де козаки. З Мелітополя. І людина казала, о, так я теж. Все. Все.
Підписуйся на канал, став лайк і тицяй дзвоничок. І підтримуй Патреон, ходи на лайв-концерти. Воу.